Вітаю вас на моєму каналі. Я практикуючий психолог Денькович Ірина, і сьогодні хочу вам розказати про травму покоління. Дуже актуальна тема для тих, хто е, навіть в терапії, але не може знайти причинно-наслідкові зв'язки, які відбуваються з людиною. Чому ж так буває і загалом, що таке передача травми через покоління? Це в научній термінології називається як трансгенераційна передача. Є інтеграційна передача, це травма передана від тих людей, яких ви знаєте, це від батьків, да, з якими ви в контакті, які, з якими ви ще паралельно жили, да, або живете. А трансгенераційна передача – це травма від предків, яких ви можете і фізично в своєму житті не знати. І це називається трансгенерація. Загалом, як передається ця травма? Трансгенераційна травма – це коли діти, правнуки через покоління в покоління людина зливається з емоційним переживанням своїм предків, своїх предків. Чи передається це з кожного покоління в покоління? Ні. Це може бути дотично, це може бути так само, як дитяча травма. Це не означає, що коли, наприклад, батьки там били дитину, десь там за якусь провину давали під попу, у дитини одразу буде травма. Не завжди це травма, в когось це фіксується в травму, капсулюється, психіка сприймається як небезпеку, в когось ні. Так само і трансгенераційна передача. Як вона досліджується і чому відбуваються ці оці поколенческі зв'язки, які потім відображаються на якихось із життів людей. Це коли людина взяла пережиток своїх пращурів, наприклад, почнемо дуже такий розпространений приклад, як війна, да, світова війна, розкуркулення, голод. До речі, кожен зараз, слухаючи цю мою, цей мій запис, може відслідкувати. Інколи ми робимо такі дії, які, в принципі, в нашому житті, ну, нема звідки братися. Наприклад, якась тотальна економія, або теж консервування, або складання багато картоплі, да, яку потім не поїдають і викидають навесні. Все це міжпоколенческа, да, травма, тому що фактично люди не зазнали голоду, але паттерни поведінки взяли від своїх предків. Саме переживання, не тільки паттерни поведінки наші, да, це те, як ми діємо, але наша діяльність основується на якихось емоційних, да, рішеннях, що ми прийняли отут. Тому колись наші предки прийняли певне рішення, і це не означає, що це погано. Дякуючи цьому рішенню, вони виживали, дякуючи економії, да, вони виживали.
Тому, але ми можемо нести відповідальність і навіть розплачуватися за це. В трансгенераційному методі є багато законів роду, яких ми не знаємо. Є такий один із, сьогодні вам трішки висвітлю, це закон лояльності, коли ми приймаємо, коли ми хочемо несвідомо бути схожими на наших предків, на наших батьків, і це може, знаєте, відбиватися так, що раціонально ми будемо казати, я зовсім не хочу брати там долю або паттерни поведінки своєї бабусі, але за законом несвідомим, да, закон лояльності, ми будемо несвідомо повторювати, да, і може це запитання, чи може це змінитися, да, дуже часто задають. Звісно, може, але це треба усвідомити і відпустити, а значить пропрацювати, так? Тому трансгенераційна травма передається таким шляхом із покоління в покоління. Ще називають цю травму гаряча картошина. Щось таке невідоме, да, яке може передаватися з покоління і, і в покоління. Але коли живуть певні покоління і не усвідомлюють цього, потім хтось розуміє, що щось відбувається не так, і що це не норма. Тобто ті покоління жили і сприймали, що це норма, і якась вже людина з якогось покоління, відслідкувавши певне повторювання, вона може почати розбиратися, да, і зупинитися на, на цьому. Що таке зупинка? Знайти, де це почалося, і вирішити. Дивіться, як вирішити. Ми ніколи не йдемо, не чистимо рід, нічого там нікого не воскрешаємо. Ми вже там не можемо змінити. Але ми усвідомлюємо, що це відбулося там, даємо туди почесть, да, чомусь так робили, щоб вижити. Але ми можемо робити по-своєму і формуємо те, як ми хочемо, відпустивши старе. Оце дуже важливо. Я надію, що я сьогодні е, привідкрила таку завісу, що таке трансгенераційна передача і така сімейна пам'ять. Е, тому користуйтесь цією інформацією, відслідковуйте свої паттерни поведінки, що ви могли взяти від своїх предків, або приходьте, в мене є авторська робота, курс «Сила роду», і там ви зможете це в групі дослідити, це буде скоріше і цікавіше. Всім дякую за увагу.